Усім привіт! Мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні покажу вам, де можна знайти джинси, нові джинси за 299 гривень. Також багато різноманітних речей, взуття зі знижкою мінус 75, мінус 90%. Дивіться, буде цікаво. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео. Зі мною дуже цікаво та інформативно. Чекатиму на вас в коментарях. Думаю, що ви всі вже і так зрозуміли, це Pull&Bear. Я знаю, багато хто любить їх джинси, тому сьогодні саме на них буде акцент і акцент на ціни. Перше, що мені не подобається, я хочу сказати свою думку, не знаю, чи ви погодитеся, напишіть в коментарях, це те, що немає, знаєте, якогось відділення, все разом. Декілька тільки рейлів, де написано, що це знижка, як я й могла зрозуміти, що це знижка на цінниках, а так все вкупі, тобто і речі з нової колекції, і речі ті, які на знижках. Ще нашарування оцих етикеток, тобто там, наприклад, 390, віддираєш, так дивишся, ну, типу, чи не намахує тебе магазин, а там 499, потім віддираєш 599. Звичайно, третій пункт, що мені не сподобалось, це маленький дуже вибір всього того, що на знижках. Відразу скажу, я прийшла в той час, коли магазин анонсував перший тиждень початок знижок. Як ми бачимо, відразу от я переходжу і вже нова колекція. Тут багато одягу присвячено Олімпіаді, тому все про Францію, про Париж. Але джинси, самі базові моделі, всі є на вибір. І короткі, і довгі, капрі, бегі, mom's jeans. Це зрозуміло. Що по взуттю? Взуття не такий великий вибір, але все воно в Pull&Bear, на мою особисту думку, актуальне. На знижках була лише ось ця поличка, і я вирішила поміряти ось ці м'ягесенькі балетки такого оксамитової фактури. І також хотіла показати, що є з новинок. Шльопанці в стилі Hermes, як ви бачите, в різних кольорах вони представлені. Також були леопардові, золоті, з натуральних матеріалів нічого не було. Приміряємо ось ці балетки. Тут така контрастна блакитна смужка і зелена оксамитова основа. Їх ціна зі знижкою 379 гривень.
Я не скажу, що це максимально комфортне взуття, і <laughs> не скажу, що воно максимально базове, але симпатично виглядають на ніжці. Є ще декілька розмірів, досить непогано, не знаю, правда, ще можна поєднувати. <laughs> Такий цікавий для мене досвід. Я приміряла багато однотонних, не таких фактурних, а от фактура додає такого прям лялькового вайбу. Ну що ж, ми в примірочній. Я не знаю, чому у мене такі синці під очима тут, наводжу марафет, щоб показати вам образ. На мені, як завжди, моє кольє з перлів, тут також з перлами у мене сережки, моя чорна базова сумка, мої улюблені шорти Шанель. Я їх купувала в 2020 році і думаю, що це останній їх сезон і можна буде лише одягати на роботу. Також передаю вам такий цьомчик за всі-всі коментарі, приємні привітання, які ви писали під моїм минулим відео. Давайте повернемося до того, що я взяла з собою в примірочну. І так, я взяла з собою джинси. Я беру великий розмір, зрозуміло чому, тому що попереду мене чекає осінь і така легка прохолода, ходити мені ще є що, тому я вибираю 42-й, 44 розмір. Вам такі розміри не треба. До речі, я тільки з вагітністю і зі своїм станом дізналася, що в Pull&Bear можна подивитись максимальний розмір. І я думала, що вони максимум до L. А там, до речі, є і 46 розмір, тому можна обирати, питаючи в консультанта, чи є ще. Ну, я скільки не запитувала, чи є більше, вони кажуть, все, що є, те є, все, що лежить, те є. <laughs> Ну, знаєте, як консультанти. Я думаю, всі ми з цим зіштовхувалися. І так, моя чорна базова футболка і ці джинси. Модель Wide Leg, такі об'ємні вони повинні бути. На мені 44 розмір, ціна їх 949 гривень. Це нова колекція без знижки йде. Виглядає досить дивно, я намагалася ще під якимось ракурсом подивитися. Ну, ви самі бачите, що вийшло. Будемо дивитися також і інші моделі. Я давно хочу придбати собі червону футболку. Ось таку знайшла червоного насиченого кольору з активним написом. Спереду не такий активний, ціна 479 гривень. Спереду більш лаконічний напис, ззаду масивні букви. Мені досить зручно в цих джинсах і футболці. Не знаю, чи ракурси <laughs> передають. Мені подобається такий вільний стиль, мені треба передвигатися, я ще ходжу на роботу, тому повинна бути активною. До речі, з цією футболкою ці джинси виглядають набагато краще, ніж з моєю чорною. Можливо, моя просто не настільки Цупка і об'ємна, тому такий образ у мене вийшов. Наступна — це сукня, вона також з нової колекції по фігурі буде обтягувати всі ваші принади. Це дуже красиво, я приміряла, мені сподобалося. Я беру все у розмірі ML, тому можна так зорієнтуватися по речам, а от джинси, як я казала, 42-44 розмір. Я вважаю, що це досить базова сукня за 949 гривень, тому що можна накинути будь-який піджак, можна джинсовку якусь, взагалі під спорт. Як ви бачите, я показую ось вам в кросівках, можна додати якісь, я не знаю, довгоносі шпильки, можна на kitten heel, будь-яка варіація. Воно зручне, ці лямки не спадають, але вони роблять трішки грубшою руку. Ну, взагалі, щоб ви розуміли, як це візуально буде виглядати. Є ще в бежевому кольорі і в білому. Як на мене, досить красивий варіант для фотосесії. Напишіть, чи купувати мені його. Врахуйте, що в примірочній досить мало місця, щоб показати вам повний образ. Наступні джинси вже в 42 розмірі, вони більш прямі і, як ви бачите, світліші. Вони вже йдуть з колекції МАМ. І я знайшла на знижках ось таку кофтинку у розмірі L, була 949 гривень, стала 299. Приємна така, знаєте, на тактильно, тут такі куцики, зараз актуальна тематика, подивимося, як мене буде обтягувати. <laughs> Світлі джинси мені сподобалися, але я хотіла би, звісно, додати якийсь ремінець, аби підкреслити їх сірим. Блакитний завжди виглядає класно. Кофтинка <laughs> на мені якось дивно виглядала. Не знаю, чи це не мій розмір, хоча L я точно помістилася б в L. Ну, ось такий образ вийшов. Не скажу, що мені дуже сильно подобається, особливо цей комір. Якось дивно і не туди, і не сюди, як то кажуть. Знаєте, який зараз в мене ще час? Я ще можу там місяць чи два походити в джинсах, а потім мені потрібно буде все, що на резинці, оці штани палаццо, ну, таке все більш вільне. Тому зараз квест знайти джинси, які мені подобаються, які мене не будуть сковувати в русі. Це ще та задачка з зірочкою. Щось таке базове і просте, але в той же час, щоб підходило до всіх образів. Я знайшла з верхнього одягу на знижках ось таку куртку у розмірі М. Ці куртки робочого зараз на піку популярності. Сподобалося, що тут є куліска і комбінація таких матеріалів, як цупкої бавовни та от такого шкірозамінника.
Ну і, звичайно, знижка колосальна, 299, потім ціна впала до 1499, потім стала 399. Джинси 1449, це нова колекція з цими дев'ятками. Приміряю я ці baggy jeans разом з цією курточкою, щоб побачити цей комплект, <laughs> знаєте, цю комбінацію на осінь. Вона, до речі, класно коригує фігуру, як ви бачите, навіть там з животом моїм нічого не видно, джинси прямі. І тут їх такий оригінальний підкат, це не я зробила їх коротшими, стильно виглядає, сучасно, ці джинси точно в топі. Але вони зі всіх джинсів, зі всіх моделів, саме ця baggy модель, вона тут найдорожча. Тобто найдорожча ціна на джинси, кому цікаво, це 1499 гривень. Коротше, 1500 гривень. Як ви вважаєте, це дорого чи дешево? Напишіть в коментарях. Ну і, відповідно, ось такий образ в мене вийшов. Всередині, я зараз покажу вам, всередині тут іде такий шнурок, він також з такого шкірозамінника, як і верх, як і ось цей ворот. Зручно можна затягнути і або ось таку пряму носити, якщо в мене живіт стане ще більший. Тобто зараз мені комфортно в цій емці, але розпустивши, ця курточка також буде на мене. Що ж по верхньому одягу? Я ще взяла ось такий вкорочений чорний бомбер та худі, зіп-худі, як ви бачите, також це чорне, відсвічує трошки. Знижка приємна, що бомбер, що худі коштувало раніше 1699 гривень, зараз ціна 399. Я взяла розмір, який був, ось, наприклад, це худі в розмірі XS, але воно досить об'ємне. Ще брала там просто подивитися якісь сукні, дуже вже багато людей і черга в примірочному, тому швиденько вам показую джинси за 299 гривень, з якими ми будемо приміряти верхній одяг. Раніше ці джинси коштували, як з нової колекції, 1499 гривень. Ось такі зараз ціни. Колір красивий, світлий, але, знаєте, з такою зеленню. Мені здається, красиво буде поєднуватись. Я залишаю свою ж чорну футболку як базу. Хотілося б трішки Ременя мені сюди, але вже куди вже виходити, тому буду показувати, як є такі прямі. Взагалі в baggy варіанті цієї моделі це допустимо, що вони аж такі величезні, можна все скоригувати ременем. Свої покупки покажу вам вже в осінньому гардеробі. Ще хочу сказати, що це зіп-худі, воно є синтетичне, з такої, знаєте, цупкої тканини, яка тримає форму. Як ви бачите, на мені XS, уявіть, це XS, і він робить такий об'єм, дуже зручне, дійсно, це худі просто супер. Зручне, налазить на будь-який об'єм, перевірено мною за 399 гривень. Те, що потрібно, така база, є кишень. Ще поправка. Коли я на початку відео казала, що було дуже мало речей, я те й мала на увазі. З верхнього одягу були буквально там з 10 однотипних бомберів, така куртка, якісь худі і також щось в квіточки, але все в дуже базових кольорах. Ще одні baggy jeans <laughs> у нас за 299 гривень світлого кольору, і буду я поєднувати вже з бомбером. Тут на цих джинсах є потертості. Я обирала з кожної моделі на знижках найбільший розмір, і всюди залишалося лише по одній одиниці. Ці вже сіли набагато краще, не такий об'єм, ззаду мені також подобається. Вкорочений варіант бомберу – це не те, що бомбер, це повноцінна куртка, настільки тепленький, точно рекомендую, 399 гривень, поєднуватись буде просто з усім, не тільки з джинсами, яким я сьогодні надаю перевагу, а й зі спідницями, з підборами і також чимось більш таким класичним в плані взуття. Дуже вам дякую за ваш перегляд. Напишіть, що вам подобається у мережі Pull&Bear. З цікавістю буду читати і до нових зустрічей. В наступному відео покажу покупки з магазину Second Hand.